Вітаю вас, друзі! З вами Олег, канал Успішний експеримент. Сьогодні поговоримо про правильну і швидку, легку посадку полуниці. На календарі в нас двадцять перше вересня, двадцять третій рік. Продовжимо. У мене, ось дивіться, полуницю я саджу на такий укривний матеріал, АГРОВОЛОКНО, багато хто ним користується, багато хто його знає. Полуницю я буду саджати сьогодні в стаканах, але на цей матеріал можна саджати як копанку, касетку, будь-який матеріал. Давайте ближче все ще перейдемо до того, як тут все зроблено. У мене бугри шириною вісімдесят сантиметрів, трішечки, трішечки по центру більше землі. Бачите, можна бачити, щоб коли йшла, йшов сильний дощ, щоб тут не було замулення, щоб все це збігало по боках, тому що, пам'ятайте, полуниця замулення не любить. Отож, би, ось такі у мене луночки, я їх роблю, кому цікаво, ось такою приспособою, кому цікаво, посилання буде ось тут у відео або отут, там знайдете. І ось така розсада в полуниці. В даному випадку пересаджуємо сорт Сандра. Зараз витягну і покажу, що потрібно зробити. Так, друзі, ось такими круговими рухами трішки притискаю, і земля розм'якшується, і саджанець добре нашої полунички виходить зі стакану. Бачите, ось така коренева система. Також не забувайте, поки я підріжу корішок, розповім вам про добриво. Не забувайте вносити його у луночку. Я користуюся ось таким, зараз покажу вам, ось, ось таким комплексним добривом. Тут усе в рівних пропорціях від сайту Спектр Сад. І також додаю ще наверх, це калій-маг, калієво-магнієве добриво. Воно добре підходить під осінь для того, щоб його вносити. І пролонгованої дії іде підживлення протягом наступного року ще, що дуже добре буде для нашої рослинки. Дивіться, якщо у нас стакан трохи більший, ніж діаметр отвору, просто беру і от такими рухами, круговими поступальними, трішки ямку розширюю. І залишається поставити наш такий гарний, красивий, здоровий саджанець у луночку. І зверху я присипаю, бачите, ось такою рихлою земелькою, для того, щоб коренева система, наші ніжні молочні корінці, білі, да, так звані, мачковата коренева система, яка знаходиться у нас на поверхні кущику, щоб вона добре розросталася і тим самим давала нашому кущику швидкий старт та його в подальшому гарний зріст. Трішечки притрамбовуємо, сильно не потрібно тиснути. І тепер даємо полив.
Полив я даю з оприскувача, просто знявши насадку. Ось таким чином. Зверху ще буде прокладена крапельна стрічка. Стосовно крапельки під плівку, якщо я саджаю на плівку, то я кладу під плівку, ну, з зрозумілих причин. Так? На агроволокно це вже за вашим вибором, можна класти хоч на агротканину, хоч і під неї. Я буду класти на, щоб в подальшому бачити, деякі є проблеми, деякі є протечки, і їх щоб можна було усунути. Ось дивіться, зараз покажу вам. Тут також посаджено, вже вчора посадив на агротканину все. А ось посадки мої на плівці. Бачите, тут ще не під'єднував крапельну стрічку, вона проходить під самою плівкою. Ось так це, ця справа виглядає, вже під'єднана. Я кладу дві штучки на е, трьохрядку. Ось виходить, що і крайній ряд буде поливатися, і середній. Ось так це виглядає. Ну ось, вважаємо, що посадка завершена. Ось так легко, просто і швидко садити на агротканину. Переваг маса, це і в першу чергу захист від сорних рослин, від сорняків. Другий такий прогрів ґрунту під агротканиною навесні, коли рослина потребує тепла, вологи. До речі, третій момент – гарна аерація. Повітря у нас поступає до кореневої системи, і рослинка гарно себе почуває і дає, я це звичайно бачу, в якому вона стадії по її врожайності, по взагалі розвитку, по хворобам, звичайно, по обробкам. З хворобами потрібно боротися і зі шкідниками також. Так що, якщо потрібна хімія, пишіть мені на Viber, буде в шапці каналу профілю, або за телефоном завжди зможете додати і поставити мені ваші питання. Також долучаю свою робочу сторінку на Facebook, буде у посиланні під цим відео, звичайно. Так, добриво. Стосовно добрив хотів зробити, заакцентувати увагу, можете вносити які завгодно, можна нітромофоску, можна калій вносити, можна фосфорові вносити для розвитку кореневого. Якщо вносите калій, то хай це буде в комплексі, тому що калій відповідає за розвиток і налив уже безпосередньо плодів. Калій, розсаду, обов'язково звертайте увагу на якість посадкового матеріалу. Він має бути здоровим, з гарним коренем. Бачите, тут у мене навіть два ріжечка. Так, ось у нас з одним. Ось також красивий кущик.
І добре обов'язково давайте вологу. Кому цікаво, як були зроблені всі ці грядки, переходьте в посилання або підсказка буде отут, десь зверху. Переходьте, дивіться, як це все робиться, як потрібно і зручно вирощувати полуницю. Також і на високі гряди садив, зараз бачите, да? Все тут заросло. Оце також буду зараз прибирати і садити. Ну що, ось так виглядає стосовно того, як робити і стелити агроволокно, плівку, тут система однакова, як робити отвори, у мене все по одній схемі. Також переходьте в посилання, весь цікавий матеріал я там залишу. Ну і не забувайте, що якщо потрібна розсада, можете мені телефонувати, писати ваші коментарі. Ще є багатенько сортів лишилося, тож можете ще встигнути. Відправляємо аж до листопада місяця, вже поки ґрунт не почне примерзати. Ось дивіться, які кущики фенели, просто шикарні, висаджені ще в липні місяці. За своєї ж власної розсади фенела. Це пізній сорт. Дуже красива, дуже гарна. Ну а я, друзі, з вами на цьому буду прощатися. Якщо вам сподобалася моя праця, мій метод посадки на агротканину, підписуйтесь на канал, нагородіть мене ось такими лайками, ну або дизлайками. Я теж їх враховую для покращення свого контенту, свого праці своєї. Тож буду вам дуже вдячний. Пишіть коментарі ваші. Дякую за увагу, моя поважна аудиторія. Жінки багато пишуть, дякую вам особливо. З вас, до речі, коментар. <laughs> От. Ну, а чоловікам бажаю наснаги, витримки, але кожен обирає те, що йому до душі. Тож бажаю вам всім здоров'я, мужності, терпіння і, звичайно, йти до своєї цілі, до своєї мети. Всім успіху, до нових зустрічей, друзі. До побачення.
Друзі, маю невеличке для вас прохання. Підтримайте це відео лайком, коментарем та діліться ним з друзями. Підтримуйте україномовний контент. Давайте просувати такі відео разом. Друзі, на цьому все. Пам'ятайте, з вами на каналі Успішний експеримент був Олег. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. Також долучайтесь до мене на робочу сторінку у фейсбук, там можете ставити всі свої питання стосовно полуниці і замовлення розсади. Всім гарного дня, на зв'язку, бережіть себе, па-па!